Це один із найважливіших зразків доісторичного мистецтва. Малюнки у печері Ласко розповідають про життя наших предків сімнадцять тисяч років тому. Тепер їх показують усім, уперше за понад півстоліття. Але вони не справжні. Це копія, яка коштувала мільйони доларів. Відвідувачі зачаровані.
Ah oui, c'est impressionnant. On s'imagine pas le travail qu'il y a eu à l'époque.
Це вражає. Важко уявити, як це зробили у той час за таких обставин.
Et dans quelles circonstances il le faisait et tout. Ça. Il devait y avoir énormément de monde.
Певно, над цим працювало багато людей.
On s'imagine, je sais pas, certainement.
Деталізація зображень дивує.
Pas un millimètre d'écart sur le, sur ce qui est sur les parois et ce qui est dans la grotte originale.
Зображення є до міліметра точними копіями, зробленими з оригінальних малюнків у печерах.
C'est pour ça aussi que, que l'émotion est là et que quand on voit ces animaux au-dessus de nous qui galopent, qui sautent à d'autres moments, on est submergé de cette émotion.
Саме тому вони передають емоції. Ви бачите над собою тварин, які скачуть чи стрибають. Це дійсно вражає.
Оригінальні експонати можуть зазнати шкоди через відвідувачів, тож зараз археологи знайшли інший підхід. Минулого року бі бі сі потрапила до французької печери Шове і побачила одні з найстаріших малюнків у світі. Вони настільки цінні, що відвідувачів сюди не пускають, але для публіки відкрили копію печери. Тепер також відкрита копія печери Ласко. Археологи кажуть, що за репродукціями майбутнє для збереження експонатів. Це шлях для того, щоб захистити і повернути давню історію світові.